У ніч на сімнадцяте грудня, тобто на сьогодні, російські окупаційні війська атакували крилатою ракетою «Іскандер-К», керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Райони пусків при цьому були з Криму та окупованої тимчасово території Херсонщини, а також було і двадцять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Їх запускали з районів Приморсько-Ахтарськ та з Росії і Чауда з тимчасово окупованого Криму. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні підрозділи і мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті їхньої бойової роботи було знищено двадцять шахедів, тобто усі із тих, із тієї кількості, яку запускали, а також одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Крилата ракета «Іскандер-К» не досягла своєї цілі. Повітряні цілі, як повідомляють, знищено у межах Одеської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Однак, на жаль, є і загиблі, є поранені, і є пошкодження інфраструктури, тому що на Одещині збитий російський дрон впав на житловий будинок і вибухнув. Загинула при цьому людина, тіло цієї людини знайшли в уламках будівлі. Як наслідок пошкоджено будинки також навколо, ангар з майном приватної спортивної установи. Тобто, попри те, що наші сили оборони все ж таки можуть збивати повітряні цілі у достатньо великій кількості, як, наприклад, двадцять із двадцяти шахедів, але уламки, на жаль, їхні падають і мають здатність ще й при цьому вибухати. Тому, як тільки чуємо сигнали повітряної тривоги, не потрібно їх ігнорувати і обов'язково ховатися в укриттях, тому що росіяни діють терористичними методами і не виключено, що уповають і на те, що навіть попри те, що дрони або загалом повітряні загрози позбивають, то уламками так чи інакше можна буде пошкодити ту чи іншу інфраструктуру. У нас є відео, до речі, як працюють мобільні групи, які ловлять шахедів, наші захисники і захисниці на пікапах. Зрештою, мобільні групи бувають різними, підсвічують ці дрони у небі і таким чином намагаються їх збивати. В останнє, коли наймасштабніша атака, наприклад, відбувалася на Київщину саме дронами камікадзе типу шахед сто тридцять шість сто тридцять один, коли понад сімдесят одиниць запустили на нашу столицю, сорок відсотків із них якраз позбивали такі от мобільні групи, які діють на випередження і намагаються зловити шахеди ще до того, як вони зайдуть у зону свою операційну, тобто долетять до тієї чи до іншої цілі. Але якщо говорити за те, що відбувалося на Росії, то і в росіян нічка теж не була спокійною, нервовою її теж можна назвати, тому що вони відбивалися від атак Б П Л А на військовий аеродром, які летіли. Пише Міноборони російське, що вночі черговими засобами протиповітряної оборони знищено і перехоплено тридцять три безпілотні літальні апарати над територіями Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. Одна із таких атак на Морозівськ Ростовської області потрапила на відео. Зрештою, ви її щойно бачили. За попередніми даними, безпілотники намагалися атакувати місцевий військовий аеродром. Губернатор цього регіону повідомив про те, що нібито велику частину безпілотників знищено, жертв немає. Зрештою, ми можемо подивитися і послухати, як це було.
Чути, як летить, чути, як намагаються збивати. Попередньо на цьому військовому аеродромі у Морозівці базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий гвардійський бомбардувальний полк. Там дислокуються бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М і Су тридцять чотири. Саме ті, з яких росіяни обстрілюють територію нашої країни. До цієї поговоримо, години поговоримо і про те, що зараз відбувається на українських фронтах. У Генштабі пишуть, що за минулу добу відбулося вісімдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних і сімдесят два авіаційних удари, і крім того дев'яносто два обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах, що кратно більше, ніж було у попередні дні, тому що зазвичай із реактивних систем залпового вогню росіяни випускають до шістдесяти п'яти до шістдесяти семи пусків. При цьому внаслідок російських терористичних атак, як пишуть у Генштабі, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Харківська, Луганська та Донецькі області, а під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів нашої країни. Якщо говорити за напрямки, то у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, українські захисники і захисниці відбили чотирнадцять ворожих атак біля Синьківки Харківської області і Стельмахівки, це якщо говорити за Луганщину. На Лиманському напрямку наші оборонці відбили шість російських атак в районі Серебрянського лісництва Луганської області і східніше Тернів. Це Донеччина. На Бахмутському напрямку українські війська відбили дванадцять атак противника поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Наші сили оборони продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі і техніці, при цьому закріплюючись на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія, це Авдіївський напрямок, найгарячіша ділянка нашого фронту. Наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога, він не полишає спроб оточити це місто. Наші війська тримають оборону, завдаючи ворогу втрат у живій силі і техніці. Відбили там загалом сімнадцять ворожих атак, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки і ще тринадцять атак було в районах Невельського і Первомайського. Це Донецька область.